Патроша, що?
Слава Україні!
Героям слава! Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову ми, Шелудьки, і наш сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки ми. Що там уже понаходили? А ну, продемонструй підписчикам.
Ми відкриваємо люк, але він далі не відкривається. Чого?
Він там різні положення в нього є.
Ну да. О, о, все, па.
О, все бачиш? Це дядько Йожик казав, щоб ви проїхали, вилізли. А ну вилізіть у люк. Їхати не будемо, бо сьогодні холодно. О!
Я не можу.
Чого?
Я не хочу.
Ну що, як? Ха-ха, клас! Давай, батько фоточку зробить. Як вам відчуття? Як машина?
Клас!
Що хочете сказати дядьку Їжачку?
Дякую.
Ха-ха, дядько Їжачок.
Ви отакий чоловік.
Класний він чолов'яга. Ми зараз їдемо на нову пошту з дівчатами. Поїдемо на цій машині. Може, ну сьогодні неділя, вихідний. Одна проблема — це сідушка не складається і назад вона наоборот відкидається, а вперед ні. Неділя, не можемо ще з нікого видзвонити, щоб подивилися. Ми ще їдемо на нову почту. Це Леся Петрівна комусь посилку відправляє, дала нам команду. А це у нас дві гільзи. Одна їжачку їде, так як Нік Добрий, Артем сказав, одну відправить їжачку, це українське село. І захисницю ми відправляємо на Київ, там по адресі. Тут ще лежить подарунок, плаття вишите дружині Альоні Їжачка. Ну і там Леся Петрівна що ще вкинула туди, і туди ми положили ще кружку із хлопцями сімдесят другої бригади, з якими служив їжачок. Це той автомобіль, який ми передавали першим. Що ми будемо робити? Ми будемо... Вчора я вже подзвонив Сергію, от, Рикиді з автомагазина і попросив подивитися колеса і подивитися резину. Тобто рішили купити, тут у нас вісімнадцять диски, рішили взяти шістнадцять, але на високій грязовій резині. Тобто вже на вівторок повинні вони бути. І я думаю, що ми зробимо якраз сідушку, от, поремонтуємо.
Ну, катки, звісно, жирні, о, такі босяцькі. Ну, але їжачок каже також, що виходить тут низькопрофільна резина, якщо поставити високу, буде, ну, не буде зазору. Тобто треба поставити інші диски, а ці, може, виставимо десь на шиномонтажі у хлопців і продамо. Так що зараз печемо на нову пошту, ну а там подивимося, може ще щось зазнімемо. Надюшка вже там все, вона вже хоче їхати. От. <laughs> Що? З кнопочок багато, да?
Я включила, ну, я включила подогрів.
Робота працює?
Да.
Да, він дуже гарячий.
Дуже гарячий. Що ти там ще понаходила? Ти батько?
У мене,
Люк, це саме головне.
Хто? Люк?
Люк. У мене тут багато всяких е, тут для.
Люк взагалі це круто.
А ще тут, короче, диви, отам поклацать, і він вже автоматично їздить.
А? Хто?
Сидіння.
Да.
А у мене тут є для зарядки така штука.
А як вам салон взагалі?
Крутий.
Крутий. Куча лампочок, куча всяких штук, часи. Е- і воно зверху ще одні.
Часи воно десять двадцять. Це
Воно, що то температура?
Це...
Температура, да?
Ні, це міль.
Хто?
Міль. Мілі показує. Наверно, диви.
А, сто... А, щось таке непонятне.
А у мене ще, папа, я не знаю, що це за
Ще треба розібратися. Так що машинка дві тисячі дев'ятого року, праворульна Kia. Хто не дивився вчорашнє відео, це подарував нам їжачок безпосередньо, щоб ми віддали тому, кому рахуємо за потрібне. Так що так, так що працюємо далі, ще передивимося, поміняємо колеса і віддамо хлопцям цей автомобіль в сімдесят сьому. А на те, що ми збираємо, тобто ми не перестаємо збирати. Із тих коштів, які збиралися на п'ятий автомобіль, ми зараз купимо резину, поремонтуємо автомобіль, там дівчата комусь збирають на задній привод на джип. Я думаю, що покажуть це все діло. Ми постараємося долучитися їм підсобити. У них тільки є дев'ять тисяч, треба двадцять шість. І хлопці з п'ятдесят восьмої просили також поремонтувати автомобіль, вирвало праву сторону, там дві гранати, оцей вал і стійки треба. Так що рухаємося далі. Дякую всім, хто не байдужий, хто може долучитися, до, долучайтеся. Ну, я розумію, що зараз важко, ну, але рухаємося далі. Так що печемо на нову почту, ну, а там буде видно. Погода сьогодні така не дуже тепла, посправлялися по господарству. Що? Що, що?
Оце так по максимуму.
Та хватить. Закривайте, бо холодно. Все, вони вже клацають, крутяться. <laughs> Дядько Їжач.
А що це на рулі?
А?
Що це на рулі?
Такий чохол. А, я не знаю. Це ж
Cancel.
Cancel це типа все.
Я туди не цього. Ще поки не розуміюся. Батько зняв з паузи, поставив на паузу. На, контролюй сама ситуацію. Так що, ого. Щас я тоді все це заберу, а ти тоді помаленьку опустиш, добре? Заодно покажемо наших хлопців з нової пошти. Закривай. Добрий день. Головне, щоб опять снарядами не завалили. нуль дев'яносто шість
нуль дев'яносто шість.
шість один дев'ять чотири три чотири один. Що там нуль дев'яносто три сто дев'яносто два п'ятдесят шість дев'яносто два.
Так і сюди доставили.
Захарченко.
Захарченко Віктор.
Київ.
Київ двісті п'ятдесят два сімнадцять. Це, а, подожди, це воно там поштомат. двісті п'ятдесят. Чай вже зніматися, чуєш?
Не надо.
За обратно ми забули тобі кружку, чуєш? Кружка, кружка за нами полю.
Це вже який раз. Це вже який раз.
Та не тільки тобі, я ще должен був Оксані завести. Е, на, ну, сюди на вокзал, вони волонтеркою займаються. І завтикав воно.
Папа, ми будемо заїжджати?
Щоб поштомат просто там був.
Назад нічого?
Ні, назад нічого, за мій рахунок я оплачую. Так.
Списочок чи ти?
Та там не треба, то, то таке, то тобі для бухгалтерії.
Маленький бухгалтер?
Так, це у нас що?
Все, ваша посилка.
Так що це нам ще посилочка. А ну відкрий, Надюха, треба нам глянути, чи там все на місці. Ложи на цей столик і відкривай. Да. Я обично ніколи посилки не відкривав, але сьогодні це чисто раді цікавості, тому що я не знаю, що там всередині. Раз уже знімаю відео, заодно зроблю розпаковочку.
Та подожди. Ще не понятно.
Це від, від Доброго, від Артема, цей, що проплатив гільзу. Оце ми відправляємо гільзу, одна йде в подарунок, за яку заплатили десять тисяч, і за другу заплатили десять тисяч. І людина дарує цьому хлопчині, що вчора нам подарував автомобіль.
Це може щось за
Це павербанк.
Це павербанки, пап.
Нам вчора... А це нам він ще прислав павербанки, щоб ми передали хлопцям, повний ящичок павербанків.
Оце павербанки, а це що?
А, а це я не знаю.
Відкрий.
Читайте, ви ж у нас грамотні.
Щас я почну.
Так що, друзі, Нік добрий, ще й нам прислав павербанків, не знаю, скільки тут
Там зла.
І це павербанк.
штук, і це павербанк.
І якийсь, наверное, датчик.
Так що цілий, цілий, що за людина, не знаю, цікавий, взагалі такий хлопчина, спілкуєшся, він на прошлий автомобіль скинув вісімдесят тисяч гривень. Тобто викупив усі гільзи і їх пороздоровував. І Танюхі, це, що нам малює, він п'ятерку скинув і знову скинув. Сказав віднести, дати майстрині. Так що ви також в історії, яку ми робимо разом. Я ж кажу, автомобіль зараз стоїть на вулиці, його просто вчора пригнала людина і сказала, ми даруємо його вам, а ви просто віддасте тим бійцям, яким ви вважаєте, ну, у нас сімдесят сьома зараз попросила, і ми його відженемо на сімдесят сьому бригаду. Так що, ну, та хочеться кричати, хочеться ділитися на весь світ.
Ми можемо це теж туди дати.
Так що так, дякуємо. Фух, погнали. Все, ложіть павербанки на задню сідушку. Так що, друзі, отакий у нас відосик. <laughs> Такий сюрприз. Так що будемо їхати до хлопців і передамо їм ще раз павербанки. Так що цю машинку, яку подарували, відвезли гільзу. А цьому хлопчині, яку купив Нік Добрий. Нік Добрий, який прислав нам павербанки, це просто капець. Так що, фух, просто немає слів. Е, хочу всім подякувати за підтримку, за довіру. На цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Щоб на вашому шляху зустрічалися тільки щирі, добрі, відверті і справжні люди. Всім пока-пока.